Я Дяченко Наталя, я работаю регіональним координатором жінок, які живуть в наркозалежності. І я ще працюю соцпрацівником на кімнаті матері та дитини. У нас дуже зараз скрутне становище, тому що багато дівчат В П О, які стоять на сайті З П Т, і просто наркозалежні жінки. От ми знаходимося в кабінеті, де дівчатам видають медикаменти. Це наші прекрасні медсестри, лікарі. Ми дуже їм вдячні за їхню співпрацю з нашою організацією Б О «ВОНА». А ось ще один кабінет, де видають медикаменти нашим клієнтам. Ось наша люб-, любима наша, яка любить нашу спільноту, Галина Володимирівна Железняк, яка завідуюча сайту З П Т номер два. А ось медсестра, яка з любов'ю та повагою відноситься до наших клієнтів. Велике дякую їм за їхню працю. Багатьом дівчатам ми допомогли, коли їх устроїли у дом нічного перебування. По можливості, завдяки хлі-, церкві «Хліб життя» ми надаємо їм, привозимо туди гуманітарну допомогу, гігієну. Е, а ще я дуже вдячна ресурсному центру, тобто своїм параюристам, дівчатам, які працюють у місті Кривий Ріг. Вони обх-, зробили великий обхват дівчат, які живуть в наркозалежності, допомагають їм адвокаційно. У нас є свій, ну, дружній адвокат Котляр, е, яка нам допомагає залюбки завжди, ніколи не, не, від-, не, не відмовила нам. Ми сп-, співпрацюємо з, з майором поліції Давіченка по насиллю домашньому. Також він нам допомагає. Багато дівчат, ну, пристраює до кім-, до кризисної кімнати, і до, до шелтеру. У нас на-, налагоджена робота у Кривому Розі, і ми цим пишаємося.
Добрий день. Я дуже вдячна організації Б О «ВОНА» і кімнаті матері та дитини. Мені дуже допомогли з лікарями. Тут я пройшла психолога, гінеколога. Психолог мені дуже допоміг. У мене бу- я переселенка з іншого міста. У мене при сирені були, ну, я дуже боялася. Вона мені, він мені допоміг. І на зараз я вже, мені набагато лучше. Дуже дякую дівчатам, що в кімнаті. Вони нам допомагають гуманітаркою, сертифікатами в сільпо. Дуже дякую.
Я очень благодарна организации «ВОНА». Они очень помогают и Они оказали большую помощь моему ребенку и продолжают помогать. И каждый раз, когда я заезжаю за медикаментами, я всегда захожу к ним. Я очень благодарна девочкам, которые здесь работают. Они очень помогают, очень всем, всем необходимым. И также они помогли мне попасть к врачу, к очень хорошему, Дудник. И очень хорошая врач, и чувствуется профессионализм, и она никогда, ну, как бы сказать, не ставит нас ниже других. Спасибо большое.
Я Юлія Михайлюк з міста Часів Яр, є В П О, маю чотирьох діток. Я дуже вдячна Б О ВОНА і Р К Всеукраїнського об'єднання жінок, живущих з наркозалежністю міста Кривий Ріг Наталії Дяченко, яка на протязі місяця шукала мені дім. Я тепер е, живу в великому гарному е, домі з родиною. Я дуже вдячна Б О ВОНА за те, що вона е, узяла мене в велику свою родину. Я працюю параюристкою з найгарнішими, найкрасивішими дівчатами і можу допомогти дівчатам наркозалежним, яких порушуються права або живуть в насильстві.
Ми дуже вдячні проекту за фінансуванням Експертіз Франс, який втілює в життя Альянс «Громадське здоров'я» та Всеукраїнське об'єднання наркозалежних жінок. Бо завдяки їм ми можемо дівчатам надати послуги, такі як проходження лікарів, гінеколог, кожвенеролог, ну, психолог красуля у нас дуже гарний, який, ну, з дівчатами працює, бо В П О, ну, зачастую В П О звертається за допомогою до психолога нашого. А ще в нас є дитячий лікар, педіатр, який допомагає діткам. І, ну, завдяки нашій кімнаті ми можемо дівчатам видати сертифікати, ми можемо з ними разом тут сидіти, дітки, поки в нас ще не привезли меблі, ну, але вже не за горами, майже, може, неділя, і вони будуть вже стояти. І, ну, все одно дівчата приходять і з дітьми до нас, і без дітей. Ми п'ємо каву, чай, їмо смаколики. І це все завдяки кімнаті матері та дитини.